Ідуть ракети, за ними шахеди, задіюємо ще різного виду прожектори.
Чому вони такі особливі чи небезпечні?
Ціль запущена в один кінець. В будь-якому випадку він десь вибухне. Та ти дівчинка, та ти не зможеш. Один, другий над тобою проходить. Банкою помідору ніхто не зіб'є його. <laughs> Коли тривога і летять шахеди, треба ховатися.
В чому полягає робота вашого підрозділу в цілому, так, і ваша як командирки, зокрема?
Взагалі підрозділ займається тим, щоб знищити повітряного противника. Як командира, моя робота полягає в тому, щоб забезпечити такі умови, щоб мої бійці вели бій в правильних секторах, тому що є сектори для ведення бою, є заборонені сектори. Підготувати саме бойові позиції перед тим, коли поступає команда від вищого керівництва або оперативний черговий дає команду, коли виїжджати таким групам, як ми. Проводиться невеличкий інструктаж і стають всі до бою, можна так сказати.
Як швидко має підрозділ розгорнутися, так, і зайняти бойові позиції від моменту там зльоту противника чи від моменту тривоги? Розкажіть більш детальніше про це.
Спершу ми відслідковуємо саме траєкторію польоту даних повітряних цілей противника. Далі ми вже вирушаємо на позиції, і час розгортання йде менше 2 хвилин. Тому що кожна у нас секунда дуже вагому роль грає, бо в випадку чого, якщо міняється траєкторія, то нам треба швиденько зібрати знову все і маневрувати між точками.
Виявлено ціль, сектор 180, 135.
Бачу ціль, напрямок 180.
З якими саме цілями ви працюєте і якою зброєю?
Ну, більшість ми працюємо проти таких ворожих повітряних цілей, як шахед, але також і в режимі ПВС ми виїжджаємо, спостерігаємо, по якій траєкторії летять ракети, щоб дати доповідь керівництву, по якій там траєкторії рухається, з якого азимуту і куди йде по направленню, щоб групи вже далі працювали.
Угу. Ми працюємо з шахедами відносно недавно, їх почали запускати, якщо я не помиляюсь, восени минулого року чи влітку.
Перше зафіксовано так.
Та, у вересні, здається.
12 вересня <laughs> це така чітка дата була, тому що 11 день же ж тероризму і так до нас завітали так до нас так 12 вересня.
Символічно. <laughs> Як ви тоді, ви вже тоді працювали, правильно?
Ну, ми працювали трошки в іншому руслі.
Угу.
Ми достатньо не так давно, але вже себе зарекомендували.
Угу. І як швидко ви опанували цей цих шахедів, так, тому що вони були відносно не вивчені, так, ми працювали з іншими там безпілотниками. Чи навчилися ви з ними працювати, як швидко, так, і в чому їхня така особливість?
Спочатку, перед тим, як ми зайшли на позиції, сюди ми передивилися дуже багато матеріалу, відео, саме навіть закордонні, тому що наші вже йдуть з перекладами, а ти коли вже дивишся, як там працюють, вони трошки по-іншому сприймаються. А найперший досвід, коли почали вже працювати по повітряній цілі ворога, вже якось ти більш розумієш, як стати, як підійти, як краще виявити, за скільки треба починати вогонь. Тому що це дуже важливо, бо рухома ціль і на випередження працюють хлопці, да, як ведеться вогонь.
Угу. А з чого збиваєте?
У нас є такий Браунінг М2, є ПКМ, ну і є стрілкотня, як кажуть у нас, так? Тому банкою помідору ніхто не зіб'є його.
<laughs> До речі, ви вірите в те, що з банки, то можна?
Якщо маленький якийсь дрончик, ну і такий як Мавік, ще можна збити. Такий він, на жаль, не збивається, тому що він великий. От якщо дивишся в повітрі, ну як коли він летить, то він схожий на сушку.
Угу.
Схожий. І розмірами такий же він майже.
До речі, чи повідомляють вам якось люди про цілі? Тобто вони можуть їх побачити і кудись написати. У нас дуже багато телеграм-каналів, там, де люди кажуть, що де летить, чи як.
Ну, да.
Як ви взагалі до цього ставитесь, коли от такі
У нас є оперативний черговий, який вміє це фільтрувати, тому що дві групи на виїзді, є черговий, який сидить за певними програмами, які я не можу назвати, згідно чого він бачить траєкторію польоту, швидкість, це дуже впливає. Швидкість, висота. І ну, люди, знаєте, як оце у страху великі очі, <laughs> іноді чимось плутають, тому що кажуть, що шахед, а це лелека. Ну.
так звані шкідники з тих самих же телеграм-каналів, які там повідомляють про прильоти, повідомляють про якісь цілі. І наскільки це реально шкодить вашій роботі?
Це дуже шкодить, тому що вони являються коректировщиками наведення цілей, щоб ще раз вже попали точно в ціль. Тому не робіть так, люди.
Розкажіть трохи, як впливають на вашу роботу погодні умови, коли це там дощ, сніг, туман, і коли важко працювати?
Важко і в дощ, і в туман дуже важко, тому що ми задіюємо ще різного виду прожектори, і це дуже розсіює світло. Ну, шахед може летіти, а ти от чітко на нього не зможеш навестися. Дощ. Дощ впливає теж, тому що це і тепловізором ми дивимося, і цілевказівник, і техніка мокне, тому що акумулятори під'єднані до прожекторів.
Але ми працюємо.
Угу. Повторю питання, да, про шахеди. Чому вони такі особливі чи небезпечні? В чому їхня якась, да, чим вони відрізняються від інших там ударних?
Ну, якщо коротко, це <clears throat> ціль запущена в один кінець. В будь-якому випадку він десь вибухне.
Угу.
Близько 40 кілограмів заряду це може нанести дуже великі ушкодження, як і будинкам, де залишаються руїни, скажімо так. Тому навіть якщо збиваєш, все одно люди мають розуміти, що падають уламки, тому що вага теж, воно з висоти падають уламки, теж наносить якісь понівечення будівлям і людям, на жаль. Тому це як ціль, що запускається в один кінець, то це небезпечно. І я би радила, щоб якщо вже така є тривога, щоб люди трошки ховались.
Угу. Можете згадати свій якийсь найважчий, можливо, день в службі або на якусь найжирнішу ціль, яку ви збили? Тобто день, яким ви реально пишаєтеся і задоволені роботою свого підрозділу?
Ну, я назву це так, бойовим хрещенням, тому що на третій день, як ми стали на позиції, ми вже відкрили вогонь, відпрацювали по повітряних цілях противника. І це, напевно, найяскравіший момент в початку нашої роботи саме як ППО, що дало багато для нас і знань, і далі для аналізу роботи, як далі з ними працювати. Ну і все, і далі по накатанні пішло, працюємо.
Це був яскраві враження, тому що це було вперше, та?
Ну, ми до цього бачили, але щоб от настільки реально, як воно не по відео, да, як коли ти дивишся, коли ти стоїш і реально один, другий над тобою проходить, і ти ще відпрацьовуєш, це зовсім інші емоції.
Зараз для людей ППОшники, вибачте, що так жаргонно вас називаю, але вони реально герої і всі моляться на те, що на тих, хто захищає небо, і що можна ну, далі продовжувати жити, працювати і так далі. Особливо там, я точно знаю, в Києві, в Київській області, та, всі моляться просто на ППОшників. А як вам читати оці слова вдячності, що о, дякуємо, що ви бережете наше небо? Тобто, які у вас емоції?
Ну, напевно, я не можу сказати, що там прямо задоволення, а це ще одна впевненість, що ми правильно робимо свою роботу, тому що ми і рідних таким же чином своїх, да, у кожного є рідні, діти, батьки, що вони можуть спати спокійно. Ну, радість викликає. Дякуємо теж людям, тому що дуже підтримують, це важливо.
Я розумію, що специфіка вашої роботи – це в тому, що ви ближче до цих здань, де що летить. Скажіть, чи друзі вас якби мучують цими питаннями, там, ну що, звідки летить, чи треба ховатися, ну розкажи щось більше, там, чи є таке?
Є таке. Зазвичай, коли ми працюємо, мене не чіпають, а потім, ну де був прильот?
Але слухаються, тривога, мої всі точно знають, коли тривога і летять шахеди, треба ховатися.
Тобто ви їм вже внушили це, що треба.
Вони вже навчені, вони вже відчули це на собі, тому, ну, напевно, це ті, хто відчули, то розуміють, що треба все-таки ховатися.
Ще хотіла запитати вас про тактику росіян, так, чи змінилася вона от за період там вашої служби і на посаді, так, те, що ви спостерігали. А можливо, раніше вони запускали там один вид, да, в небо, тепер летить просто все і одночасно. Як змінилося, так, як вони діють?
Ну, на початку трошки менше шахеди залітали до нас, зараз вже залітають 136 або Герань-2, як їх називають. Це трошки масивніша, скажімо, пташечка, да, їхня іранська в небі. Ну і зараз вони не летять там, де реально відкривався по них вогонь, трошки змінюють траєкторію і вже запускаються і фальш-цілі, і йдуть ракети за ними шахеди. Ну, трошки є роботи, додавалося.
Чи готуєтесь ви до загострення якогось на восени, так, як було минулого року, наприклад, це цілі по об'єктам інфраструктури, чи просто по місцевим жителям, по будинках?
В постійній готовності, тому що, ну, в них нема логіки. Якщо хтось думає, що там реально є якась певна, ну, не знаю, ланцюжок продуманих дій, ну, я не можу відповісти за людей, які, наприклад, направляють їх у житлові будинки. Так? Ну, немає зараз конкретної цілі, там критична інфраструктура або інфраструктура. Ну, це всі бачать, вся Україна над цим спостерігає, тому готові постійно.
Коли і чому ви прийняли рішення вступити до лав армії і стати військовослужбовицею?
Ну, найбільший вплив на мене це має, напевно, моя родина, моє оточення. З моєї родини зараз 4 осіб, включно мене. І зараз, і до повномасштабного вторгнення всі приймали участь в бойових діях на Сході, зараз і на півдні. Тому, ну, трошки хвилюємось один за одного, <laughs> постійні плюсики і все інше. Чому в мене таке особисте рішення? Тому що в мене всі хлопці приймають, одна я дівчинка з родини взагалі стала військовою. Не знаю, мені це подобалось дуже, дисципліна мені дуже подобалась, мене так виховували. І от я такий борець за справедливість, і мені казалося, що військові там будуть творити там <laughs> різні гарні справи і боронити нашу країну від ворога.
Це скільки вам от було років, якщо пам'ятаєте, коли ви прийшли і сказали, все, буду військовою?
16 було.
16. Я вступила в інститут, мені було 17 тільки в жовтні.
Угу.
Тому це було дуже таке обдумане рішення. Мене відговорювали, але я сказала ні, і все, і пішла.
От, до речі, як відреагувала родина, мама, зокрема?
Мама моя <laughs> не дуже відреагувала, тому що мамі вже подзвонили з інституту, ми вас вітаємо, збирайте дитинці речі. Вона вступила, пройшла по балам. Все.
Угу.
Мами шок, але мама каже, це твій вибір, будемо підтримувати. Ну і підтримує, переживає, іноді свариться, щоб береглася там. Знаєте, як оце шапку надіти, каску наділа. Оце, ну, такі більш сімейні такі вже речі, тому, ну, сприймають нормально зараз вже.
Як ви проводите зараз от час з родиною? Є такі моменти, чи за весь час повномасштабки не змогли зібратися от прям всі найближче коло?
Ну, у мене таких, напевно, два яскравих оце випадки були за період повномасштабного вторгнення, що реально збиралася вся родина. У мене зараз залишилась не дуже велика родина, тому що дуже багато, ну, немає вже так рідних. Тому а зараз режим онлайн, по відео, це вранці зідзвонились, що все добре, 3 хвилинки побалакали, і ввечері, що плюсики іноді, не завжди ввечері, але, ну, всі більш в онлайн режимі такому.
Ну і ви прийняли рішення стати військовослужбовицею уже під час війни. Тобто ви розуміли усі ризики, усі можливі втрати. Я маю на увазі після 2014 року, так, вже всі розуміли, що може бути. І тим більше, я так розумію, що ви хотіли на якусь там бойову посаду, так? Ви ж...
Ну, у мене так і відбувається, що я жодного дня, ну, не сиділа в штабі, хоча, можливо, і можна було б, так, бо дівчата якось воно по-іншому. Але мене не вчили на такі посади, тому я знала, що мої знання можна використати десь в польових умовах. Це зв'язок, це РЕБ, це зараз уже дуже поширено БПЛА. Тому, ну, де корисніша я, то я от прийняла рішення, що там. Я більше принесу користі, когось навчить, комусь допомогти, десь самій спрацювати, тому, можливо, так.
Ну, мені здається, що у вас ще такі риси характеру сильної особистості, такої вольової.
Ну, можливо, трошки зараз жорсткіше, тому що якось вже хочеться вигнати цього ворога, вже, мені здається, всі вже озлоблені вже настільки, що вже просто вже. І всі хочуть додому вже, щоб було мирне небо.
Під час навчання у вас було якесь упередження в тому, що ви дівчина?
Ну, спочатку трошки було, тому що все одно хлопці є хлопці, коли ти військовий, а дівчинка це якась, ну, я не скажу, що це упередженість прямо, ну, новинка, скажімо так, да, коли вступають на офіцерські посади, потім їм видають.
Придивлялись, прислухалися. Якщо в тебе є якісь знання, ти вчишся, розвиваєшся, якісь курси, то починають трошки по-іншому ставитися. Він думає, ага, там в мене рівень трошки нижчий, треба послухати, треба щось повчитися. А давай разом те зробимо, а давай підемо разом на курси. Вже трошки інші були ставлення.
А от момент приходу в підрозділ, там, в перший підрозділ і от в цей другий підрозділ, чи було таке ставлення? Тому що різний вік, так, чоловіків здебільшого, як ви казали, від 20 до 50.
Угу.
І треба в цей момент поставити себе, так, і попри гендерні всі там стереотипи, ви розумієте, що вам треба працювати в цьому підрозділі. От саме цей момент, чи був такий якийсь страх, чи страх, що я не зможу заслужити авторитет?
Ну, напевно, страху не було, що не заслужу авторитет. Просто, напевно, повторюся, знання, оці, які там я набула, да, під час навчання і особистого там навчання, не включаючи там інститут і все інше, вони трошки дають великий такий трамплін. Тому що людина може, нікого не хочу образити, бігати з автоматом, але коли інша відкриває тобі якісь інші нові знання, які зараз будуть корисні, то до тебе по-іншому ставляться.
Угу.
Ну і, напевно, більше цим, тому що об'єм, я не знаю, <laughs> де воно в мене зберігається в цій голові. Ну, по всьому, скажімо так, загальновійськові такі я можу розказати, і якісь окремі щось навчити. Ну, хлопці вчили літати своїх, тактичну медицину, ну, тому я думаю,
Тобто хочете сказати, що скептичного якогось ставлення з боку чоловіків не було?
ну, перший тиждень, можливо, не то, що скептично, може, приглядалися просто, тому що в них вже вибору не було. Ну, прийшла людина, це командир. Я думаю, що в нормальних підрозділах, якщо хочуть працювати на результат, вони будуть підтримувати. Тому що якщо будуть тобі казати, та ти дівчинка, та ти не зможеш, ну то який результат вони хочуть мати? Тому мені повезло з підрозділом. Мене підтримують і зараз підтримують, і вчимось разом, і сваримось разом, але все вирішується на місці.
До речі, ви сувора командирка?
Я б не сказала, ну, але коли є питання якесь таке по роботі, ми сіли, обговорили, я не кажу, ні, буде так, як я кажу. Це все разом працюється. Звісно, у мене більша відповідальність за хлопців, за позиції, за озброєння, за все. Але якщо не прислухатися навіть до підрозділу свого, це дорога в нікуди, тому що це працює злагоджений колектив, і кожен, я думаю, що кожен в моїй групі хоче працювати на гарний результат, бо вони знають заради чого. Всі покинули свої сім'ї, всі своїх дітей.
Вони не просто так тут сидять.
Угу. Розкажіть більше про своїх хлопців, свій підрозділ. Це мобілізовані чи це контрактники? Точніше, я маю на увазі, чи був у них бойовий досвід до повномасштабки, чи вони прийшли от тільки з мобілізації зараз?
Ну, на даний момент вся група мобілізована є хлопців, але всі з 2014 року проходили сектори, всі приймали участь в бойових діях. Хлопці в мене є з нагородами. Під час повномасштабки також були в секторі, проходили такий Бахмут, повернулися, працювали. Тому, ну, бойовий підрозділ, я не можу сказати, що хтось тут менше, хтось більше. Кожен працював в своїй зоні відповідальності і вже як згруповані всі, то це, ну, бомба, тому що багато знань в того черпнуть, в того, а той там був, і розказують, обмінюємося. Тому я думаю, що щось з цього буде добре.
Але в підрозділі немає дівчат, я так розумію.
Нема.
Угу.
Нема.
Як ви взагалі бачите цей прогрес щодо служби жінок в армії? Так?
І
Ну, беремо хай з 14-го року або з 16-го те, що ви бачили на власні очі, от, і по сьогоднішній день. Чи бачите ви, що все більше і більше якби свободи є для жінок? Тому що все одно дуже багато ще роботи. Дуже часто я чую, от, особливо на фронті, що не допускають дівчат на бойові позиції, на бойові посади, є якісь внутрішні договорняки, от, і все одно цю стіну ніяк не можна продовбати.
Ну, я думаю, що, можливо, не то, що договорняки є, тому що я слідкую за своїм підрозділом, як вони відносяться взагалі до жінок. Жінка – це квіточка, це сонечко, треба берегти. Отак, ну, в них така думка. Хоча вони розуміють, що от є багато жінок в армії, але все одно в них перша функція – зберегти. Тобто, ну, посиди краще, ну, ми вже що, гегей, будемо воювати. Це все зрозуміло, але я не думаю, що більш таке упереджене. Можливо, певні посади є, навіть я, будучи жінкою, щоб я не допускала жінок. І, ну, такі найбільш бойові, де штурми йдуть, де хочуть дівчата.
Наприклад, на які це?
У нас дуже багато дівчат, які хочуть в штурм іти. Ну, я розумію, що хлопці при цьому будуть менш ефективно працювати, тому що вони будуть переживати за неї, бо вона йде з ними. Ну, як медикам, дівчатам, які працюють в групі, я аплодую, тому що вони вода, вогонь, окопи, грязь, вони поруч з хлопцями, але також ідуть ззаді, замикають разом з людьми, які, да, замикають групи, тому що вперед нікого не пускають. Але у нас дуже багато дівчат, які хочуть вести такі групи. Тому я як Військовослужбовець, як жінка, да, то я не знаю, я б теж, напевно, трошки по-іншому б ставилась до дівчат, які хочуть реально штурмувати.
Ні, про фізичні дані ніхто ж не сперечається, звісно, це більше про якісь особисті якості і мотивацію.
Да.
До речі, про мотивацію. Що вас мотивує і от тримає кожного дня вставати, робити ефективну свою роботу?
Я хочу, щоб було мирне небо для дітей. У мене є донечка, я не хочу, щоб вони далі воювали. Тому я думаю, що на нашому, певно, поколінні це має закінчитись. Досить уже. В дітей забрали, ну, все дитинство, рахуйте. Дитинство, можливість навчатися, можливість бачити батьків, рідних, проживати в країні. Дуже багато діток виїхало. Тому, напевно, ну, це найбільший такий мотиватор. І в моїй групі у нас всіх є дітки. Це один із найбільших факторів, що їх треба звідси виганяти.
Згадайте перший день повномасштабки, от цей момент, коли ранок, так, де ви були, в якому стані, чи були на позиціях, чи вдома?
Ранок повномасштабний я зустріла вдома з гіпсом на нозі, скажімо так, невдало пригнула. Тому о 4:00, коли вже подзвонили, що почалось, ну, напевно, не секрет, військові трошки готувалися до таких моментів, просто не знали, коли саме це відбудеться. Тому о 9:00 вже знявся гіпс, <laughs> який я проносила майже 10 днів, зашнурувались берці і вперед. Ну, вірила, що буде, щось буде, тому що планувалося це давно, і це обговорювалось, і готувалися. Недаремно ці були навчання, і резервістів готували повністю до повномасштабного вторгнення. Тому готові були, скажімо так, тільки не знали от момент, коли це відбудеться. А от що так довго буде, напевно, ніхто не очікував. Ну, від нас, напевно, не очікували, що ми так будемо довго триматись, тому...
До речі, про це у перші, там, мабуть, дні повномасштабного вторгнення, і, зокрема, на Київ, так, поширювалася російська дезінформація про те, що українського ППО вже немає, що, мовляв, небо чисте. І вони, мабуть, самі не очікували, що буде такий супротив і що ми так довго протримаємося. Ви коли читали ці там тези, що все, українське ППО лягло, зараз залетять гелікоптери, літаки і так далі, ви як реагували на це?
Угу.
І, можливо, ви там хоча б рідних повідомляли, що все нормально, там якось хотілося заспокоїти, чи...
Ну, хотілося, звичайно, заспокоювати, що всі працюють, ніхто не покидає позиції, всі готові зустрітися, ну, якщо підуть далі, так, по областях. Але все одно ж десь є таке розуміння, що не все небо можемо закрити. Ну, Фізично не все, тому що хоч і західні партнери дають, але є більш такі критичні об'єкти, де більше треба організувати таких груп, де трошки менше вони є у зв'язку там з нестачею певної техніки, да, на початку. Тому все-таки попереджували, що прислухайтесь, ховайтесь, ніхто не ігнорує. Але, як бачимо, стоїмо і далі будемо стояти.
Угу. А ви сама, коли от не на службі, ви ходите в укриття?
<laughs> Я за 1,5 року з повномасштабної ще не була не на службі. Ну, були певні дні, коли давали перепочити, все одно, тому що ресурс зменшується і щоб не вигоріть взагалі, тому що трошки, ну, нас бережуть, реально бережуть, тому що знають, що дуже відповідальні задачі по нас стоять. Тому тільки тривога, одразу всі були в укритті. Ну а як же? Це ж твоя безпека, і ти несеш за своє здоров'я, життя відповідальність сам.
Якою ви бачите перемогу? Що для вас буде перемогою тоді, коли ви скажете, от я задоволена цим, або от це вона?
Я буду задоволена, коли ми не тільки виженемо всіх, так? Ну, там, чи, як кажуть, доб'ємо останнього вже, а коли вже діти реально зможуть, не боячись, гулятись по вулиці, відпочивати, повертатись в Україну, спати спокійно по ночам, тоді це, напевно, буде наша найбільша перемога, тому що вони наше майбутнє, їм далі розвивати, нам відстроювати цю державу, а їм далі розвивати.